Вітаю всіх, дорогенькі! Сьогодні у мене в руках е, карти жіночої ідентичності про тебе. Про тебе, да? І ми витягнемо три варіанти і подивимося. Кожна вибирайте інтуїтивно один із трьох варіантів, на яку ситуацію в вашому, вашому житті треба зараз звернути особливу увагу. І що вам потрібно зараз знати про себе? Варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три. Інтуїтивно, не роздумуючи, вибирайте одну із цих карт, і я починаю. Варіант номер один. Тут намальована дівчинка, яка сидить в шарі, да, в вакуумі такому, закрила себе в шарик, свою ракушечку, да, свою ракушечку. Шарик уже і потріскався, уже і старенький, вже давно пора з нього б вилізти, да? Але дівчинці страшно. Вона не знає, що її чекає за пределами цього шарика. Да? Подумайте про цю ситуацію в своєму житті, в яку ракушку ви заховалися, чого ви боїтеся вийти во внешній мір, проявитись, заявити про себе, показати себе, і доки ви в тій ракушці будете сидіти. Доки ви в цьому вакуумі, в цьому шарику будете сидіти і не будете пред'являти себе світу. Варіант номер два. У нас тут зображена пара дідуся і бабуся, коло них граються то лі внуки, то лі чужі дітки. Да? <clears throat> Щаслива старість. Карта щасливої старості. Ця карта дуже часто говорить нам про те, або, або заставляє нас задуматись. Ця карта не говорить, а заставляє нас задуматися про те, да, а, а яку, яку старість бачите ви? У мене є любима поговорка для всіх мам і бабусь. Да? Не дихай холодом на дітей в дитинстві, щоб не замерзнути в старості. Подумайте про цю ситуацію, щоб зустріти свою старість отак щасливо, як її зустрічає ця пара. І варіант номер три. На що звернути увагу вам? У нас тут жінка-амазонка, да, така воїн, воює з рицарем. Ця ситуація більше всього говорить про те, що ви зі своїм напарником, зі своїм мужчиною, да, воюєте наравне. Да? Він вас восприймає не як слабку жінку, а як воїна. Дуже часто происходять ситуації, коли я роблю особисті розклади і не клеються отношення. От все було хорошо, почали жити, і все. Ну, коли ми зустрічаємося, ми одні, ми проявляємо свої найкращі якості. А коли мужчина починає зближатися з жінкою в побуті, в житті, і зустрічає в ній В- Енергетично, я имею в виду, естественно, внутрішній стержень мужський, він починає себе з нею поводити, як з мужчиною. Він не починає посилати її нахе, да? Поч- Починає її бити, штовхати. Він веде її з собою, як з мужиком. Або становиться тряпкою, подкаблучником, здається і дає права, бра- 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 ну, е, пра- е, узди браз- бразди правління в її руки, да? Або починає з нею воювати. Задумайтеся, яка енергія внутрі вас, чого ви наравні з мужчиною воюєте з ним, або чого мужчина з вами себе поводить як з іншим мужиком, а не як з тендітною жіночкою. Подумайте про це, як ви проявляєтеся взагалі во внешній світ. Звідки ця агресія і звідки це почуття доказати, що ти сама сильна і ти все зможеш сама. А, в таких случаях не е, питайте Всесвіт, чого тоді зо мною так поводяться інші. Е, Тому що вони вас сприймають як мужчину воїна. От такі ситуації, мої дорогенькі. Кому вони були корисні, подумайте про них, проаналізуйте і зробіть висновки. Всім добра!